Чи дотиснуть приватних перевізників, аби ті знизили вартість проїзду маршрутних таксі, чи знову слід очікувати на чергове підвищення? Чернігівські транспортники вже поскаржилися міському голові на те, що їх душить прокуратура разом з громадськими організаціями, вимагаючи переглянути тарифи у бік зменшення. Якщо тиск не припиниться, владу вони лякають страйками. Як аргумент, кажуть, населення спокійно зреагувало на 2,50 за проїзд у маршрутках. Натомість інша сторона твердо стоїть на своєму. Тарифи економічно не обґрунтовані.
Ті аргументи, які наводять перевізники з приводу того, що people схавав, тобто народ нагнув голови і їздить по 2,50, то вони, мабуть, вважають, що можна поставити 3 і народ далі нічого не скаже. Я вважаю, це не аргумент. Мають бути наведені конкретні факти, зокрема по пасажиропотоку, по його обрахунку, по конкретним підвищенням.
1 гривня 30 копійок буде вартість проїзду, це вже дасть прибуток перевізнику. На жаль, ні ГДІАТ, ні місцеві адміністрації, які повинні контролювати це, не дивляться на це і не вираховують цього. А це кажуть самі проїзники.
Водії маршруток справді не приховують. 2,5 гривні за проїзд у Чернігові надто висока ціна. Причому опитані кермувальники кажуть, після підняття вартості квитків їхні доходи навпаки зменшилися.
Дорого для Чернигова, конечно.
2,50 это дорого, да?
Да.
А вот как вы думаете, вот какая объективная должна быть цена?
Ну, 2 рубля хотя бы.
Ну, гривны 2 пускай остается.
Сколько?
2 гривны.
Оптимальная цена какая должна быть?
2 рубля.
А 2,50 это дорого для Чернигова?
Дорого, да.
А ваши заработки увеличились вот после того, как цену подняли?
Уменьшились. И намного.
Ну а народ, який проковтнув завищені тарифи, каже, таке було востаннє. Люди твердять, чаша їхнього терпіння вже наповнена до країв.
Да уже, наверное, если и 3 буде, так уже на что люди подниматься. Уже на что?
Знаете, если народ начнет подниматься, вот мы тоже присоединимся. Да? Да. Мы тоже пойдем и будем протестовать. Потому что это ненормально.
Когда-то наступит такой момент, когда народ перестанет терпеть просто, я так думаю.
Між тим, в обласному центрі з'явилися чутки щодо чергового підвищення вартості проїзду вже в березні цього року.